Доброго дня, шановні. Так, слухайте, для себе відкрила таку цікаву, цікаву штучку. У нас тут Дніпропетровська область проінформувала, що у режимі згоди на передачу банківській установі інформації, меню згоди на передачу інформації платників податків, можна в електронному кабінеті дати згоду. Ну, тобто, погодитись на те, щоб партнер, ваш бізнес-партнер або якийсь інший партнер міг, або фінансовий партнер міг побачити про вас інформацію, заходячи в свій особистий електронний кабінет. Значить, показую. Заходите в свою е, прізвище, налаштування, до самого низу гортаєте, до самого низу. І тут ви побачите оці слова: згода, припинення згоди на передачу установі інформації про грошові зобов'язання, заборгованість, контроль, за якими покладено на органи Д П С. Натискаєте «Додати», вибираєте, що ви хочете показати. Ну, наприклад, я вибрала, що я хочу показати заборгованість і суму сплачених податків і зборів. А якщо ви хочете, ви можете тут і фінансовий результат до оподаткування, і нараховані грошові зобов'язання. Ну, перелік весь ви бачите перед собою на екранах, ви можете вибрати. Тут ви вказуєте той ідентифікаційний код або код Є Д Р П О У організації, якою ви хочете, щоб вона побачила про вас інформацію. Я чисто для експерименту, як завжди, я ввела свій код і зафіксувала його, так? А, натиснула «Зберегти» і обираєте свої ключі, підписуєте, і ось, ось така у вас буде інформація. Даю згоду на передачу такій-то, такій-то, я сама собі. Інформацію про заборгованість, суму сплачених податків і зборів. Тобто у вас тут буде, кому ви дали згоду, зафіксується, і яку саме ви дали згоду на обробку, якої саме інформації ви дали згоду. Ну, ви знаєте, для вашого бізнес-партнера, ну, мені так здається, що то було б непогано. Чому ні? Чому ні? Щоб він був переконаний, що у вас все в порядку, особливо ті, що платники податку на додану вартість, там, звісно, зараз взагалі просто агоня гніва. Дівчата, всі, хто працює з П Д В, вам респект і уважуха, як то кажуть. Тримайтеся і, не знаю, купуйте валер'янку <laughs> болгарську. Будемо надіятися, вона вам допоможе. Ну і, звичайно, щоб завжди була пляшечка вина. Завжди під рукою. Завжди. Давлення, тиск ніхто не відміняв.
І так, ми з вами дали згоду, що такий-то, такий-то нас буде бачити таку-то інформацію, і я йду перевіряти. Значить, де я йду і дивитися? Наприклад, вам ваш партнер дав таку згоду. Куди ви йдете? Ви йдете в бокову панель нашу, улюблену бокову панель, і знаходите тут розділ «Інформація про бізнес-партнера». Я раніше, раніше не розуміла, як вона працює, а тепер зрозуміла. Тепер інформація про бізнес-партнера. Натискаєте. Давайте заради експерименту вводимо ідентифікаційний код іншої особи, просто будь-який, і натискаємо пошук. Помилка, відсутня згоду на передачу даних. Тепер вводимо мій код, який я зафіксувала, що я, що я дозволяю сама собі дивитися. І що ми бачимо з вами? Вуаля! Ми бачимо всю інформацію про нашого бізнес-партнера, які в нього види діяльності, де в нього зафіксовано двадцять О П П, які в нього рахунки, які в нього переплати по тим рахункам, а, чи немає в нього заборгованості. Я, я звичайно, не давала на таку, ну, прямо таку розвернуту, але, бачите, згоду на розвернуту таку інформацію, але, бачите, все видно. Я давала на платежі і давала, що не відсутність боргу, на все інше не давала. Все інше в мене, в принципі, і відсутнє. Нема ніяких ліцензій, нема П Д В, тому нема що дивитися. А ось так от право, ось де в мене офіс зареєстрований, що в мене є касовий апарат. Ну, все, все. Також ви тут можете знайти інформацію про себе загальну, просто перевірити, що буде бачити ваш бізнес-партнер. Ну, якось так, надіюсь, вам це пригодиться. А чому ні? Чому ні? Ми йдемо а, в прекрасно великими кроками, Україна йде в епоху електронно-цифрового розвитку, де ми все вже будемо просто вирішувати без папірців. Сьогодні а, моїм клієнтам декільком Нова пошта надіслала листа про опитування від вчасно каси, яка дала можливість підписувати документи в електронному, бути посередником електронно-цифрового підпису. І тепер вчасна каса робить опитування, бо там у нас є розпорядження ен бе у. Будь ласка, відповідайте на ті питання обережно, бо вони стосуються того стану, який на сьогоднішній день у нас в країні. Оминаю будь-які слова, тому що можуть заблокувати відео. <laughs> Через то не можу говорити те, що, те, що хочу. Ну все, гарного вам настрою, користуйтеся інформацією, надіюсь, вона була для вас корисною.